Друзі, всім привіт і вітаю вас у сонячній Австралії. Дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що залишаєте ваші вподобайки, а також дякую, що пишете коментарі. Вони є дуже-дуже важливими для мене і допомагають розвивати як цей канал, так і взагалі україномовний контент в цілому. Будь ласка, пишіть коментарі, якщо вас цікавить будь-що про Австралію, я з радістю зніму відео на цю тему. Ну а сьогодні я вирішив зняти відео про роботу, а також зарплати в Австралії, так як це вже було одним з коментарів на попередніх відео. Тож сьогодні говоримо про роботу. Я, до речі, ще відійду від теми на хвилинку, тому що я тут проходив повз і побачив ось там матрас, просто на землі валяється, а ось тут ще купа речей. Це тому, що в Австралії зараз сезон, коли люди просто на вулицю виносять все, що їм не потрібно, якщо хочуть обновити меблі, або якщо їм просто щось не подобається в домі. І вони ось так це залишають. Перепрошую. І вони ось так це залишають просто на вулиці для будь-кого, кому це сподобається і хто захоче забрати це додому. Ми коли приїхали, також собі забрали, мені здається, одну тумбочку, а також одне крісло, тому що речі, ну, в дуже хорошому стані і просто не помішають вдома, особливо коли ти тільки приїжджий і потрібно все закупляти додому. І для початку я розповім, де та ким я працюю. Отже, я працюю вихователем в Daycare Center. Це як центр, схоже на садок, але інколи батьки там залишають дітей на цілий день, коли діти ще до шкільного віку. А якщо діти вже шкільного віку, то батьки там залишають дітей, наприклад, перед школою, тому що роботу в Австралії починають дуже рано, інколи в шостій, в сьомій годині, а школа починається в восьма, дев'ята година. Тому батьки не можуть просто фізично завести дітей до школи перед своєю роботою. Тож вони привозять їх до нас, так як ми відкриваємось також в шостій, шостій тридцять ранку. Вони залишають дітей там, і ми потім на автобусі відвозимо дітей до школи. Ну і так само після школи. Батьки не можуть забрати дітей зразу зі школи, і ми забираємо дітей в наш центр, і потім в шостій вечора батьки вже забирають їх від нас. На мою думку, це не найкращий тип зайнятості в Австралії, тому що ця робота не дуже високооплачувана. Я б навіть сказав, вона низькооплачувана, але так як я працюю part-time, тобто не повна зайнятість, і це тимчасова робота для мене, поки я навчаюся, то мені підходить. Тим більше, що поки я працював в Китаї, я працював з дітьми, я був вчителем англійської для дітей, і зараз це ніби як в моєму профілі, тобто це близько до моєї спеціальності. І тому ця робота мені досить добре підходить. Про пошук роботи в Австралії і як я її знайшов, це взагалі цікава тема. Знайти роботу тут нелегке завдання. Мені знадобилось потратити три тижні перед тим, як я вийшов на свій перший робочий день. Можливо, і більше, можливо, чотири, я не пам'ятаю вже. Отже, я відсилав резюме на буквально всі вакансії, які я міг приблизно робити. Це не були суто ті професії, в які, в яких я мав вже досвід. Ні, я відправляв е, свої резюме на будь-що, на водія, на грузчика, на працівника в ресторані, в магазинах і так далі, тому що я думав, що я буду дуже довго шукати роботу, якщо буду шукати щось, що в моєму профілі. А гроші були потрібні зараз, робота була потрібна зараз. Отже, я подавався на все, що можна, і потім вже Думав, що по ходу знайду щось інше, те, що мені більш підходить. На той час я відправив приблизно сорок резюме в різні компанії, і тільки з одної мені відповіли, запросили на інтерв'ю, але після інтерв'ю, видно, я не підійшов, тому що зі мною більше не зв'язувались. І, на щастя, моя дівчина знайшла у Фейсбук, в Фейсбуці в групі про оголошень про роботу в цьому місті, про те, що компанія шукає на роботу якраз вихователів. Але це не була та компанія, на яку я працюю зараз, це була просто велика компанія, яка займається заміною вихователів та вчителів. Тобто ви, вам просто кидають будь-які зміни в день в будь-якій частині міста, щоб замінити якогось викладача або якогось вихователя в тій школі. І ви або, якщо хочете, приймаєте, якщо хочете, не приймаєте. Чим більше ви приймаєте замовлень, тим більше вам, звичайно, що платять, і тим більше у вас появляється зв'язків для того, щоб або потім знайти роботу, або просто знаходити більше змін для себе і ближче додому. Ну і потім одна з цих шкіл, в якій я заміняв вихователя, запропонувала мені працювати напряму на них, і я погодився, так як це було дуже близько до мого дому, буквально десять хвилин їзди на машині. І також вони запропонували зарплату трішки вищу, ніж інші центри пропонують вихователям в середньому в цьому місті. Але я вважаю, що мені дуже пощастило з тим оголошенням у Фейсбуці, тому що якби не воно, я не знаю, скільки часу я б ще шукав роботу і яку кількість резюме мені б довелося відправити перед тим, як мене б кудись взяли. Звичайно, якщо ви будете подаватися на роботу по спеціальності і у вас буде реальний досвід в цій сфері, то вас візьмуть швидше. А так як я подавався на будь-які спеціальності просто для того, щоб пошвидше знайти роботу, тому мене й не брали. Але в цілому все рівно тут роботу знайти важко, і навіть якщо ви подаєтесь по спеціальності, все рівно інколи я чув, люди відправляють більше ніж сто резюме перед тим, як їх кудись беруть на роботу. Ну і найбільшим мінусом для новоприбулих у пошуку роботи є те, що тут беруть на роботу в основному по знайомству. Так, це звучить дивно і дико, так, це звучить по-корупційному, але так тут це працює. Це не обов'язково має бути, що е, тато бере на роботу сина. Ні, це просто знайомі в цій же сфері. І люди знають, що ця людина вміє добре працювати, і тому її беруть на роботу, тому що ми її знаємо особисто і ми можемо довіритись цій людині. Це не так, що просто якісь члени родини е, дають роботу іншим членам родини без кваліфікації і так далі. Ні, це все кваліфіковано, і якщо ви знаєте людину в цій же галузі, звичайно, що ви візьмете її на роботу, а не якогось новачка, якого ви не знаєте, не знаєте, чи він справиться з роботою, чи він буде відповідальним і так далі. Ну і це не є дуже добре для новоприбулих, тому що ми тут нікого не знаємо. Ви приїжджаєте і всі зв'язки вам потрібно напрацьовувати з нуля. Вас ніхто не знає і вас ніхто не буде брати на роботу, тому що вони знають, який ви крутий, тому що вас просто буквально ніхто не знає. Але для таких людей тут є networking events, тобто заходи, на які ви приходите, там це може бути якась вечірка, або обід, або сніданок, або вечеря і так далі, в великій групі людей, в які працюють в даній галузі. Тобто, наприклад, якщо ви хочете стати, не знаю, real estate agent, тобто агентом з нерухомості, ви шукаєте такі якраз події, які відбуваються у вашому місті, І вони в основному, звичайно, що будуть платні, тому що, ще раз повторяю, вас ніхто не знає і вас туди ніхто не запрошував, тому вони будуть платними. Ви туди приходите, спілкуєтесь з людьми, можете розказати, який ви класний, де ви працювали і так далі, додати їхні контакти і вже так напрацьовувати вашу базу людей, яких ви тут знаєте. Це дуже корисні штуки. Я ще на такі не ходив, так як я досі вчусь якраз на Real Estate Agent. Я отримую сертифікат та ліцензію в сфері нерухомості і потім вже буду якраз записуватись та ходити на такі заходи для того, щоб напрацьовувати базу людей, яких я знаю, щоб знайти роботу. Ну і найцікавіше — це зарплати. В Австралії вони є дуже високими для порівняння до більшості країн світу. Навіть в тих же англомовних країнах, які вважаються першими у світі, Австралія зазвичай виграє у них. Тобто тут мінімальна зарплата — це двадцять три австралійські долари і двадцять три цента. Для порівняння в Канаді це сімнадцять канадських доларів. Ну це близько, до речі, сімнадцять канадських доларів — це приблизно двадцять австралійських. Тобто Канада досить близько до Австралії. Зеландія там якось на два долари нижче. Вони також мають двадцять три долари в годину, але новозеландські, а вони дешевші, ніж австралійські, тому там виходить на два долари менше. Потім США, яка є першою країною у світі за економікою, там тільки сім доларів двадцять п'ять центів за годи-, центів за годину. Звичайно, що це американських доларів, це трошки більше, це приблизно п'ятнадцять австралійських, але в Австралії двадцять три, тому це набагато менше, ніж в Австралії. І ще я дивився в Великобританії, там одинадцять фунтів найменша зарплата. одинадцять фунтів – це приблизно дев'ятнадцять-двадцять австралійських доларів. Тобто в Австралії найбільші зарплати з усіх англомовних країн. І сфери, в яких найбільше заробляють в Австралії, це, звичайно, що лікарі, ай ті-сфера, хоча в неї вже дуже важко зайти, тому що дуже багато айтішників приходить кожного року. Люди на це вчаться масово і більше і більше їх стає, тому роботу в цьому, в цій галузі дуже важко знайти. Можливо, але важко. Так ось лікарі, медсестри багато заробляють. І на першому місці, мабуть, тут буде галузь видобування корисних копалин. Отже, переважаючою галуззю в Західній Австралії є видобуток корисних копалин. На півночі штату є багато шахт, і люди просто туди злітаються, працюють деякий час і повертаються назад. Тут це називається FIFO, тобто fly in, fly out, залетів та вилетів. Як це працює? Це або по тижнях, або по кожні два тижні. Тобто два тижні ви тут у місті, нічого собі не робите, у вас ніби канікули, і два тижні ви там працюєте в шахті без вихідних, мені здається. Але вони дуже багато заробляють. Там зарплата йде від ста тисяч доларів на рік. Від. І це без жодного досвіду. Тобто будь-хто, з... одне, що потрібно, це права е, на механіку е, грузового автомобіля. Тобто вантажівки, е, на механіці вам потрібні права. І це все. І ви просто подаєтесь на ту роботу і заробляєте від ста тисяч. Чим більше у вас досвід, тим більше ви будете заробляти. Мені здається, там доходить до двохсот, двохсот з чимось тисяч в рік, що є дуже і дуже хорошими грошима. Але для новоприбулих це не варіант, тому що в основній кількості компаній вони хочуть, щоб у вас був пі ар. Тобто Permanent Residence – це постійна віза.
е, яку вже можливо отримати пізніше. Тобто ми можемо її отримати, але не зразу, на це йдуть роки. Тобто це не є варіантом для новоприбулих, так як всі вони є на інших типах віз і їх просто не візьмуть туди на роботу, тому що вони хочуть е, людей з постійним місцем проживання в Австралії або з громадянством Австралії. Але на, як варіант на майбутнє, коли ви вже отримаєте ось цей піар або взагалі громадянство, це підходить. Але це тут також є нюанси, тому що важко вести сімейне або будь-яке життя, коли ви два тижні тут, а два тижні вас немає. Але воно дуже добре оплачується. Тому кому як, якщо вам подобається, ви можете спробувати. Якщо ні, тоді ні. Взагалі на тему роботи можна ще дуже багато говорити, і я сто відсотків буду ще згадувати її і зачіпати її в інших відео. Тому не думайте, що це все, але це все, що я згадав зараз про роботу. Якщо у вас є ще будь-які запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, і я або відповім на них прямо там в коментарях, або зроблю ще одне відео на ту тему. Дякую вам, друзі, за перегляд і побачимось в інших відео.